Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданную новину людям принесла. Довгожданную новину про святу Божу дитину людям принесла. Довгожданную новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвонять дзвони, встаньте, встаньте, Вифлеєм спішіть. Чисте серце, щиру віру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони, Бог родись, не спіть. Забувайте біль, тривогу, Вифлеємі йдіть. Забувайте біль, тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. Забувайте біль, тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони.
Різдво Христове в Україну, чудові, радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Для нас Спаситель народився, радіймо, тішмося усі. Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився в яслах на соломі, щоб пастухи й мудреці прийшли й побачили у ньому царя, Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель українських милих міст і сіл сказав усім: «Це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс». І зацарює в цьому серці його любов і доброта, душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане і краса, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. Весь світ колядує, є Різдво, є свято, тільки ненька Україна спокою не має і сльозами на очах героїв втрачає. Борімося, молімося, поборемо, нам Бог помагає, з нами віра, з нами правда і воля святая. Тож обнімімось, браття, станьмо єдині, колядуймо, Христос народився, слава Україні!
Героям слава!
Що Діва Марія сина родила, вона його породила, і в яселках положила Господнє дитя. Вона його породила, і в яселках положила Господнє дитя. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить.
А Марія ще й співає, до серденька пригортає, Ісуса цілує. А Марія ще й співає, до серденька пригортає, Ісуса цілує.
А тіє царіє зі сходу ідуть, Ісусові Христові подарунки несуть. Вийшов
Ірод питає, себе запрошає, до мене зайдіть.
та й і до Вийшов
Ірод питає,
та й і до
себе запрошає, до мене зайдіть.
А ми йдемо, йдемо до народженого, несемо ми дари сумиренному, а ви
йдіте, віднайдіте,
віднайдіте і до
мене знов прийдіте, я потім піду.
А ви
йдіте, віднайдіте,
віднайдіте і до
мене знов прийдіте, я потім піду.
Але злобний Ірод про те розмишляв, і по всьому краю вояків послав, дав наказ дітей
вбивати, невинну проливати, Христа шукати.
кров Дав
наказ вбивати, невинну проливати,
дітей кров
Христа шукати.
Мамки чарівні плачуть, ридають, перед їх очима дітей страчають. Ой,
дитино моя мила,
моя, що ж ти
злого учинила, печале моя?
Ой,
дитино моя мила,
моя, що ж ти
злого учинила, печале моя?
Ангели на небі славу співають і людям на землі проповідають. Слава
Богу, слава буде,
рожденому
радість буде і нам на землі.
Слава
Богу,
слава
буде, радість буде і нам на землі.
рожденому
На святу вечерю збереться родина, лиш не буде батька, а там брата, сина. Життя вони поклали за нашу свободу, щоб жилося краще козацькому роду. Аби у святвечір колядки співали, та Христа Ісуса радо віншували, аби у цей вечір помолились Богу за тих, хто в окопах кує перемогу. А нам усім разом, щоб зіслав Бог миру, щастя українцям, переможну силу, щоб нас всіх прикрила Діва омофором, та щоб стала ненька новим світотвором. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Різдвяні свята колядували, щедрували у тихій мирній стороні, але й на мить не забували, що Україна у вогні. А на війні сини і доньки, батьки й онуки у боях несуть на собі біль розлуки і відчувають пекла жах. Ми твердо віримо в перемогу. У цю щасливу світлу мить єднає Бог для нас дорогу, і ангел світла Летить. Христос ся рождає!
Славімо Його!